Так. Всім привіт, з вами Богдан. Ви на моєму каналі. Це гра досить популярна. CarX. Угу. У нас є якийсь е, Dodge. Як він? Ну, чи щось похоже. Угу. Ага. Ну, в принципі, вроде бы все понятно, но нам це не інтересно, воно дуже довго. І, коротше, я прийшов сюди, щоб ганятися. Ганяти з різними чуваками. А не дивитися якісь там історії ваші. Всякі всілякі. М, Use the easy drive. Е, Я, я не знав, що від мене хочуть, а тут як? Ага, поняв. А в чому смисл? Так, я би хотів якось так. Щас я йому подлянку устрою. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй! Блін. Мені щоб його догнати. Так. Ну, в принципі, все понятно. Мяу, мяу. Так. А де, а де він? А де він, кстати? А, вон він летить. Ну, я поняв, що я його не догнав. І, походу, та дівчуля буде кататися з ним. Ну, прикольно. Да. Коротше, мужики, ви тут катайтеся, я поїхав на встречку. Мені з вами якось скучно. Да. Та в смысле, чо? Ну, вони просто улітають від мене. Давай, давай, давай. Yes. Круто, чітко, файно. Так, сюди. Летимо по зу- зустрічній смузі. І просто по встречці. А мені взагалі нормально. Мені нормально. Так. Угу. Менти.
А, здоров, мент, як дела? Сейчас. Давай, давай, давай. Все. Мент. Не понял. Полицейский разворот. А, мент. вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто. Ну все. Ага, ще один мент. Опа, опа. Його б якось так. О-во-во-во-во-во-во. Во-во-во-во-во-во-во-во. Блін. Мужики, пробачте, в мене тут. Ага. А їх тут двоє. Коротше, їх треба якось е, переганяти. Ну, або треба просто доїхати до фініша, щоб вони мене не злапали. Не спіймали. Вот. Ну, і я нібито виграв. Дуже круто. Так. Угу, у нас є машина. А, ви мені машину вибираєте, да? Дуже вам дякую, дуже крутий вибір, але я б хотів щось. Ага. Угу. Ага, а в мене скільки грошей є взагалі? Скільки в мене вже грошей є? Я не можу поняти. Гра якась непонятна. І чого я не, я не можу вибрати те, що я хочу вибрати? Алло? Заждіть. Настройки. Мова. Мова. Ага. Ну, ладно. Окей. Сетєва, дальня, гараж. А скільки в мене? А, в мене взагалі ноль. В мене грошей взагалі немає. Ну, коротше, отака гра. Я не знаю, як вона вам сподобалась, не сподобалась. Продовжувати, не продовжувати. Можете написати в коментарях. Ну, мені, якщо чесно, вона не сподобалась. Ну, спочатку вона мені не сподобалась. Може, вона мені потім сподобається. Я б хотів би кудись, щоб поїхати трохи. Ага. Чим далі, тим більше, да? Пів кілометра. Ну, пів кілометра має бути бистро. Досить бистро. Ну, минутки так, дві, три, п'ять. Ну, якщо я пішком, то десять минут. Кі- Ну, кілометр. То пів кілометра, п'ять минут. А на машині це мало би бути в раза десять бистріше. А, ну так як в мене швидкість е, більше ста, то це все?
Ви. Ага. Ну, коротше, мені просто треба їхати далі. Чим дальше, тим лучше. І що так медленно, я не понимаю. Мужик, що тут робиш? Іди звідси геть. Ага. Так можна було? А. Поняв, в мене кінчився бензин. Тобто тут ще треба їхати з бензином. Скільки мені дадуть? Ну, тисячу. Тисячу, не знаю чого. В принципі, якщо так тридцять раз, то це якось дуже багато. Ні, мені ця гра не подобається. Коротше, на цьому я закінчую. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, які ігри знімати, які ігри б хотіли ви побачити на ці- на цьому каналі. А на цьому все. До зустрічі!